Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Мені здається, мій комп завис.
А мій, навпаки, відкрив якийсь незрозумілий файл.
Увага! Розпочато секретну місію. Завдання групи номер шість. Перший крок. Знайдіть жовту флешку. Вона чекає на вас у другому класі. Час пішов.
Звідки цей голос? Які ще завдання? Я не розумію. Що це було? Це якась гра? Тоді навіщо? Якщо це викладачі вимкнули, то це не смішно. У нас шість. Група номер шість. О, та це ж про нас!
Може, це якийсь вірус?
А може, флешка справді існує? Ходімо, перевіримо.
Гаразд, сходимо. Тільки я все одно не розумію, навіщо це. Тут точно хтось грається з нами.
Ого, тут нікого немає. Треба шукати флешку, вона може бути де завгодно. Столами немає. Під комп'ютером також. Тоді де?
А тут лише якісь дроти, я її не бачу.
Знаєте, якби тут було зеркало і гарне світло, то я зробила фото у гарній сукні. Яка сукня? Тут тільки комп'ютери. А що? Я не можу водити цей клас гарні сукні.
Ось, знайшла! Вона справді існує. Цікаво, чим вона така особлива?
Виглядає звичайно. Треба вставити і подивимось, що буде.
Чудово! Ви успішно виконали перше завдання. Наступне. Поверніться у попередній клас. Там на вас чекає підказка номер два.
Що це за голос? Хто це все влаштував? Загадка якась. Може, це експеримент викладача?
У чому експеримент? Ганяти нас туди-сюди?
А мені цікаво, це так несподівано, щось новеньке. Було б прикольно, якби кінці отримали подарунки, особливо гарні, наприклад, сукню. Кристіна, ти знов за своє, побігли назад.
Вітаю з поверненням!
Тут точно хтось грається з нами. Тільки не кажіть, що це до комп'ютера. А якщо це не жарт, а ми в якійсь грі? Якщо гра, то я хочу бути головною у сукні, звісно. У тебе що, окрім сукні, нічого не існує?
Досить про це. Нам голос сказав повернутися, ми повернулись. Що далі?
Ви просунулись далі. Сядьте на свої місця, тільки так відкриється фінальне посилання.
Це трохи дивно, ви не вважаєте?
Я впевнена, що зараз відбудеться щось неймовірне.
Залишився один крок.
І саме в цей момент головна героїня з'являється у блискучій сукні. А може, просто зайди у звичайних джинсах? Ходімо в другий клас, там, певно, фінал.
Мені вже самій цікаво, чим це все закінчиться.
Дивіться, хтось залишив відкритий комп'ютер.
Це, мабуть, для нас. Я відчуваю, що ми зараз дізнаємося, навіщо це все було. Голос, скажи вже, що це все означає?
Увага! Ця місія була не просто грою. Це був сюрприз для однієї дуже особливої дівчинки. Дівчинки, яка сьогодні святкує день народження. З днем народження, Вікторія!
Це мені? Я думала, що ви забули про мене.
Ми просто вирішили зробити це несподівано, схоже на квест.
Як агенція радості і комп'ютер привітань. Дівчата, це був найкращий сюрприз. Я справді думала, що ви забули про мене.
А ви не забули, що буде завтра?
А що буде завтра?
Завтра мій день народження.
Що?
Ну, ви знаєте, що мені подарувати.
Сукню! А коли у тебе день народження, наші дівчата зроблять твоє свято незабутнім.